Ми їдемо зараз до села Мезенівка евакуювати сім'ю. Роботу ускладнюють FPV-дрони.
Зараз в цьому районі літає безпілотник.
І давайте швидше.
Не дуже хочеться їхати і дітям, і вам, да?
М-м. Ну, тут свої помідори, картоха.
Привіт, це Кордон Медіа. Мене звати Олеся Боровик. Зараз ми їдемо із екіпажем «Білих Янголів» у село Мезенівка Краснопільської громади. Село знаходиться в 5-кілометровій зоні поблизу російського кордону. І від вересня цього року звідти оголошена вже примусова евакуація дітей. Зараз, до речі, їдемо забирати останню родину із дітьми. Це мама та двоє її діток. Вони останніми залишаються в цьому селі.
Ми їдемо зараз до села Мезенівка евакуювати сім'ю з двома дітьми. Село знаходиться на самому кордоні з РФ.
Відколи взагалі почали працювати «Білі Янголи» і
З вересня місяця почали в Сумській області, да, 24-го року почали працювати білі янголи. У мене три групи, <clears throat> три автомобіля бронекапсули. І ми працюємо по всій території прикордоння Сумщини. Роботу ускладнюють FPV-дрони, з якими дуже важко боротися.
Розкажіть, що це у вас пищить постійно?
Ну, це прилад, детектор дронів Аракіс називається. Він показує, що от зараз в цьому районі літає безпілотник Мавік. І цей прилад фіксує силу сигналу від нього. І ми бачимо, ну, приблизну відстань. Якщо він наближається до нас, то потрібно вже якісь заходи вживати. Чи маскуватись, чи під дерева заїжджати. Ну, однак ще, ну, зараз далеченько.
Ну, зараз він далеко від нас.
Однак в цьому районі він кружляє, сигнал то посилюється, то спадає.
А поки їдемо, трохи розкажу про евакуацію, яка зараз відбувається. Її оголосила Сумська обласна військова адміністрація із початку вересня цього року. Стосується вона 90 населених пунктів Сумського району та ще 11 сіл сюди підпадають Конотопського району. Проводиться вона із населених пунктів, які найбільш обстрілюються, і стосується евакуації дітей. Це вже примусова евакуація дітей, тобто якщо батьки не погоджуються вивозити дітей із небезпечної зони, то їх будуть вилучати у судовому порядку. Але поки що, за інформацією Сумської військової адміністрації, таких випадків не було, тому що і самі батьки зацікавлені в тому, щоб діти були у безпечному середовищі. Розкажіть, як це відбувається евакуація? Спочатку ви ж їдете говорити з цими людьми, так, щоб вмовляєте їх чи як?
Ну, різні ситуації. Ситуації різні. І беремо списки і їдемо в прикордоння розмовляти з сім'ями.
Далі дається якийсь час людині подумати, чи як це далі? От ви сказали, що потрібно евакуюватися, далі, що людина має час зібрати речі.
Ну, на даний час механізм є такий, що люди, ті, які планують евакуюватися, вони нам надають заявку, кажуть, там, приїдьте нас, заберіть завтра, через 2 дні ми збираємо речі і так далі. А є люди, які сім'ї, які ми приїжджаємо і 3, і 4 рази і питаємося пояснити про необхідність це зробити. Але у всіх свої відмовки. Люди не хочуть покидати свої помешкання, поки не прийшло ближче трохи до них ці всі події. Найбільше дітей залишилось у нас в Есбудській громаді. Що, на місці? Валь? Все? Сразу ж берите бронежилеты детские, каски и давайте быстрее, чтоб не тянуть время. Развернется сразу.
Добрий день, Зібралися вже?
Угу. Ну, вещи собрали. Не хочеться, ну, надо.
А чоловік залишається?
А мене чоловіка немає.
А, це...
Бо це брат на групі, мати і батько.
Ага. Угу. І ще дитина, так?
Да, старша там є.
Чого так довго досиділися, не виїжджали?
Мати хвора, епілепсією боліє, брат на групі, інвалід дуже сталий. І заради матері вернулася назад.
Угу.
Повертайся.
Руку назад. Я думаю, хуже буде.
Ну,
Не дуже хочеться їхати і дітям, і вам, да?
Ну, тут свої помідори, картоха, а там купить.
о, диви, яка красива.
Мать одиночку мені врізали жилу, це хіба що на одне ВПО. І все. Допомоги більш ніякої нема. Хіба що то гуманітарку получимо, а так.
Угу.
Отут так. Дома лучше.
Ну, треба їхати хоча б ненадовго.
Ну, угу.
Пішли до машини.
Я йду, йди.
Не бійтесь. Йдіть.
Так, а ви не їдете?
Нічого, я їду.
Ага.
Проходьте в машину.
Заходьте в машину.
За машину заходьте.
Ні, я йду, чого ти?
Мама йде, не турбуйте. Речі, речі, речі.
Угу.
Вибирайте самі лучше місце.
В Сумах воно постійно повітряна тривога, уроки перериваються.
Ну, наскільки я знаю, то ви вже виїжджали із дітьми, там були, да?
Угу. Да, ми там побули, сюди вернулися, брат визвав, каже, я ладу нічого не дам матері, вертайтеся назад. Ми приїхали сюди. А якщо б не мати, ми б там сиділи, а то брат визвав назад. Сюди приїхали.
Ну, тут уже і діток у вас немає в селі, да?
Нема, вроді не. Ну, це я була там, і ще одна сім'я, мать, ну, повиїжджали вже. Ну, хто у кого родичі є. А якщо в мене родичів немає, нікуди їхати. Уроки кончились, тюрма, ніде вийти. На вулицю не випускають, то що шахеди літають. Страшно, бахкає в Сумах. В чотирьох стінах сидять, то в кімнаті бігають, то так.
Ну і вчора ж нас там шахеди літали.
Так страшно.
Зараз родину будуть пересаджувати в інший транспорт, передають селищній раді, і далі вже селищна рада евакуюватиме далі до Сум цю родину.
Людей вивезли, і далі люди будуть прямувати для більш безпечного місця для дальнішого проживання.
Далі ви їх передаєте, так, і вже...
Так, ми їх передаємо до територіальної громади, а далі вони їх везуть до міста Суми, де будуть определені де дальніше їхнє місце проживання.
Надовго ж йдемо не сюди, туди, може ж до весни. Дай Бог, воно закончиться.
Ну, да.
Надіємося на хороше, що вернемося скоро додому.
Угу. Ну, щасливо вам тоді, щоб швидше поверталися додому, бо бачу, не всі в захваті від поїздки в Суми.
Спасибо. Спасибо. Ви ваші слова та до Бога, щоб воно скоріше закончилось.
Дякую. Це вже мікроавтобус селищної ради Краснопільської, і родину, маму із дітками її везуть до Сум в гуртожиток. Сподіваємося, що вони там добре влаштуються, і про те вже, як вони там живуть на новому місці, покажемо вам в наступних репортажах. Слідкуйте за анонсами.